Здорово, YouTube, ми продовжуємо бавитись Streamer Life Simulator. Ставте лайки, підписочки, коментар і по можливості спонсорство. Ми продовжуємо грати, сьогодні буде у нас дуже цікава серія. Ми будемо переїжджати, купляти новий комп і так далі. Я вже стрім запустив, у нас сьогодні будуть такі швиденькі стріми, щоб швидко ми ще проспали, скільки. Нам треба ще один день, правильно? Крик, давайте. Дивіться, онлайн зразу тисячка, ну нормально. Вже рекламка не така, як в минулій серії, ну може бути. 15 тисяч завтра зранку. Да, завтра зранку ми будемо вже переїжджати. Ви всі тупі. <laughs> Ой-ой, все зменшилось. Завтра зранку ми будемо вже переїжджати і робити двіж. Нам на пошту щось, можливо, прийшло від блендера. Так. Так, 2 дня. Ага. Не, як? А що там треба? Стоп, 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 стоп. Давайте вернемося. А що там треба? Ой, та куди? Давайте візьмемо інтернет. Я не можу. Я вже привик до того швидкого. А що воно вибиває? Ну чому? Що не так? Дякую за донати, дякую. Так, інтернет ми візьмемо, бо це ужас. Блендер. А ж які там умови? Там вроді не 5 тисяч? А ну. Середній 400, 100 підписників всього. Так я виконав. У мене все виконано. Не знаю, давайте ще раз попробуємо. А стоп, нам їжу треба замовити, бо ми без їжі далеко не заїдемо. Так, food shop. Замовимо 5 енергетиків, давайте 2 віскаріка. І що у нас там є по їжі? Пару раменів замовимо. $300, ну там віскарік дорого вийшов, ладно. Ні, не я. Що, знов щось на пошту прийшло? А, ну це я подав заявку. Заплатим. Все, завтра зранку ми переїжджаємо на нову машину, на хату.
Гарна ідея. Так, їжа приїхала. Їжа — це дуже добре. Їжа — це дуже добре. Так, пити ми не будемо зараз. Це ми будемо вже в хаті пити. Тут непонятно. Заплатимо за рахунок тут останній в цій хаті. І їдемо. І їдемо в нашу дорогу, далеку дорогу. Нове життя, нове місто. Чувай дира. Ну як дира, ми звідси починали. Ми не будемо забувати, звідки ми починали. Але. Газово. Ой, а щось управляється дуже погано. І все, їдемо. Пока. А ліжко ми забрали? Треба було ліжко, напевно, забрати. Вернемося, якщо що. Ой, виїжджаємо по прямій. Десь тут, виходить, наша квартира. Вот, вхід в під'їзд. Ти ж сам в мене врізався. От зразу під під'їздом ставимо нашу бричку. Так. Оп. Ю. От вона, наша квартирка нова. Я так розумію, останній поверх. Відкриваємо. Ой. Кухня. Це наша вітальня. Дивіться, вид оцей прекрасний вид. Що у нас ще є? Тут ще у нас кімнатка, тут туалет, напевно. Тут що? Я навіть не знаю, що ми будемо де розміщати. Кладовка. Наша, я так розумію, може спальня, може стрімерська, не знаю. Прикол. За це по-любому треба поставити лайк. А ми беремо стіл. Ми беремо стіл. Поки що де-небудь ставимо, потім ми перестановочку зробимо. Давайте отако на вид. Ой. Дуже холодно. Ну що я зроблю? Що я тобі зроблю, братанчик? Так, мікрофончик. Лава вроді не тою стороною. Отак.
Так, стульчик. Зараз я це все розставлю, і ви вже будете бачити кінцевий результат, напевно. Ну, єдиний мінус квартири це те, що прийдеться трохи побігати. От. Запускаємо і зразу замовимо сюди новий комп. Там щось таранить мою машину і таранить, треба переставити. Ми все-таки мішаємо. Комусь вона та й мішає. Все, вже рівно на бордюрчику ставлю. Я не маю мішати. Так, що у нас ще тут? У нас тут комп. Стоп, а тут є вже кухня готова, та? Тут же є холодильник, чи треба купляти все одно? Там зараз побачимо. Так, поки що я не знаю. Тут стоїть. Це ми зразу сюди запхаємо. Так, що, замовляємо наш комп. Комп'ютер? Ні, оце. Ой, а інтернет що? Інтернет льотає? Так, фастнет. А ну. Цей і цей. Все, інтернет моментальний. Я не знаю, чи... А, вебку я забув там. Ну ладно. Так, комп, сам мазор. От у нас є вже зібраний топовий. Мікрофон, телевізори, що тут тільки нема, ще й меблі є. Так. Так. Поки давайте візьмемо що? Якийсь моніторчик ще другий. Зазур Pro. І вигнуті, і не вигнуті. Gaming 2К. Давайте це візьмемо. Все, замовляємо. 10 200 у нас серійний вбивця. Так, все. Якраз встигли замовити. Якраз ми встигли замовити. C, R, G, E. C, R, G, E.
Бачите, на стрімі трошки важко це все робити. Ну нічого. Я думаю, що спальня. Тут ванна по-любому. Туалет, кладовка. Ну тут спальня має бути. По ідеї тут має бути спальня. Ліжко, давайте замовимо ліжко. У нас нема тут ліжка. Що у нас тут меблі? Камін, холодильник, ванна, дивани, туалет. Нам треба що? Диван. Чи є ліжко? Окремо. Постіль. Вот. Ну, тут є за 2600, хіба що таке от нормальне. Ну, зразу будемо брати нормальне, а що нам? Що нам? Все. Оплатили. Так, нам ще нічого не приїхало. <laughs> Я забув за їжу. Нам ж треба ще щось їсти. Ще щось їсти треба. Так, це ми закриваємо. Там, ні. Фудшоп. Замовимо пару раменів. Це та устал, ліжко. Походу, нам прийдеться вертатись в стару хату. Тут ми поки все закриваємо. Так, холодильника у нас тут нема встроєно, нічого не працює. О! Їжа приїхала. Холодильник теж прийдеться купляти. А як нам поспати, окей. <laughs> Ой, і туалет це треба. Треба вертатись. Їдемо назад. Нормально, нормально, то асфальт, то не вода. Ну тяне. <laughs> Чим попробуємо об'їхати.
Нормально, нормально. Оп, оп. Газу, газу, газу. Не, все чітко. Скоротили, нормально. Ой-ой-ой. Збили? Живий? Братан. Живий? Сорі, там. Я не хотів. Все нормально. <laughs> Я реально не хотів. Спимо. Все, ліжко забираємо, полку лишаємо. Пока. Тут ми потім зробимо майнер. Ой. Майнінг ферму зробимо. Це ми забираємо. Туалет. Так. Багажник. Оп. Чикс, чикс, чикс. Чикс, чикс, чикс. А ліжко ми купили. Ми ж купили ліжко. Наше нам. Ага. Чому воно все сюди приїхало? А як це фіксити, щоб воно сюди не приїхало? Чи нам постійно прийдеться сюди їздити? Це вже непонятно. О, монітор красивий. Це вже непонятно, чи нам прийдеться сюди їздити, чи ні. Ну, доставка туди прийшла. Може, просто ми тут на цей? Просто ми тут знаходилися, і тому воно сюди перейшло. Ого. Може, для того і бусик там зробили, щоб ми каталися. От, братан, ти живий. Все нормально. Да, я тільки поїду, щоб цей. Дякую. Оп. Все, пока, друзі. Де на дорозі стоїте? Стоять на дорозі і все. Оп. І газу.
Я надію, що нам все туди буде приходити. Я не хочу купляти окремий бус, щоб перевозити просто. Так, другий поворот наліво. Поліція. Я зразу за кінтом. Кому сигналиш? Можна ствол купити десь? Ми станемо прям впритик. Здорово. Що у нас тут в багажнику? Давайте ліжко одразу поставимо. І холодильник. Так. Далі. А може не щось, я не знаю. То вони взяли. Ну хто брав? Що так по центру поставимо? Воно таки буде стояти, напевно. Тут збоку тумбочку поставимо, тут холодильник, туалет. Ну, <laughs> це як має бути. Так, поки що ми робимо так. Легенька розстановочка. Так, холодильник ми сюди. Яким боком? Ага. Я понял. Не влазить туди наш холодильник, буде тут стояти. Так, буде тут стояти. Що у нас там туалет? Туалет, ванна. Не знаю, робити окремо чи разом, чи ще тут майнінг зробити.
Окей. Це ми ставимо тут. Ну, ванну потім якусь. По-любому потім все гарніше куплю. Але поки що так. О, вони зразу милися і дивитися на місто. І на нас буде дивитися. Ще на ЦПУ. От наша закусочка і випивка. Що, пацани, за вас, бо без вас би нічого цього не було. Оп! З'їли. <laughs> Чікс. Читаємо, читаємо, читаємо. Ого, тут читати. Дякую, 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 дякую. Що у нас тут? 3600. Нормально. Може бути. Інтернет тут просто космічний. Тому ще одна за вас. Оп. Нормально. І закусити треба. Свинкою. Оп. Оп. Піде. Піде, піде, піде. Ну, я думаю, стрім ще йде. Та на цьому поки що можна закінчувати. Вже побачимося в наступній серії. Ми будемо докупляти меблі, може покрасимо стіни, ще щось зробимо. Це ми вже все побачимо. Тому дякую вам за перегляд, дякую вам за таку прекрасну серію. Ну, досить непогано вийшло і переїзд, і комп ми майже дозібрали, там треба тільки ЦПУ поміняти. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписочку, коментар і по можливості спонсорство. Це дуже допоможе каналу. Тому до зустрічі!